Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 11. До мого двору під'їхала службова машина з двома непримітними чоловіками всередині. Я вийшов з таксі, розрахувався за нього і кивнув водієві машини, детективу Рудольфу. Бездоганна зовнішність Руді не зблякла за рік, відколи він почав працювати в спеціальних розслідуваннях. Негласній відповіді Чикаго на офіційно невизнаний світ надприродного. Але час трохи загартував його та зробив трохи менш блідим. Рудольф кивнув у відповідь, навіть не намагаючись приховати похмурого погляду. Він мене не любив. Можливо, це було пов'язано з облавою кілька місяців тому. Руді втік, а не залишився поруч. А до цього я втік з-під варти поліції, коли він мав мене охороняти. Для втечі тоді були вагомі причини, тож він не зовсім справедливо на мене ображається. Але все ж, що б там йому не допомагало, хай переживе ще один день. Здоров, детектив! Що сталося? В машину сідай, сказав Рудольф. Я вперся ногами і недбало засунув руки в кишені. Мене що, заарештовано? Детектив звузив очі і знову почав говорити, але чоловік поруч на пасажирському сидінні перебив його. Привіт, Гаррі, сказав детектив-сержант Джон Сталінгс, кивнувши. О, як справи, Джон? Що привело тебе сьогодні? Мерф хотіла, щоб ми запросили тебе на місце події. Він підняв руку і почухав кількаденну неголену бороду. Очі у детектива були розумні і темні. Сподіваюсь, у тебе є час. Ми спробували знайти тебе в офісі, але там не знайшли. Тому Мерфі послала нас сюди, щоб тебе зачекати. Я переклав журнали Морта Лінквіста з однієї руки в іншу. Я сьогодні зайнятий, а це може почекати. Рудольф сплюнув. Лейтенант сказала, що хоче, щоб ти негайно приїхав. Тож підіймай сраку і давай з нами, негайно. Сталінгс подивився на Рудольфа, а потім закотив очі. Слухай, Гаррі, Мерфі сказала мені сказати тобі, що це особисте. Я нахмурився. Особисте? Він розвів руками. Ну, вона так сказала. Детектив нахмурився і додав. Це Мікі Мелоун. В животі заболіло. Він помер?
Щелепа Сталінгса сіпнулась. Тобі краще поїхати. Я заплющив очі. Не було часу на відхилення від маршруту. Знадобиться кілька годин, щоб просіяти нотатки Морта, а захід сонця настане швидко. Але Мерфі для мене багато зробила, я був їй винний. Кілька разів рятувала мені життя та й навпаки. Вона також моє основне джерело доходу. Керрін Мерфі очолювала відділ спеціальних розслідувань, а це посада, яка традиційно закінчується кількома місяцями безглуздого метушіння, а потім швидким звільненням з поліції. Мерфі не метушилась, а натомість найняла єдиного в Чикаго професійного чарівника в якості консультанта і вже досить добре розбиралась з місцевими надприродними хижаками, принаймні з найпоширенішими. Але от коли справи ставали складними, все одно викликала мене. Технічно я фігурую у поліції як консультант з розслідування. Мабуть, у системі комп'ютерних записів немає числових кодів для вигнання демонів, заклять чи екзорцизму. І якийсь час тому відділ спеціальних розслідувань зіткнулись віч-навіч з однією з найгірших речей – півтонною незнищенного луп гару, і зазнали серйозних втрат. Шестеро померли, включно з напарником Мерфі. А Мікі Мелоун був покалічений, пройшов курс терапії і все ж вийшов на роботу. Здається, у той час Майкл і я знешкоджували чаклуна, який демонів викликав. Однак протримався недовго, вирішив, що кульгавість не дозволить бути хорошим поліцейським, і пішов на пенсію по інвалідності. Чомусь я почувався винним. Можливо, це ірраціональне відчуття, але якщо б я був трохи розумнішим і трохи швидшим тоді, можливо, вдалося б врятувати життя тих людей і, можливо, зберегти здоров'я Мікі. Хтось інший давно б на це забив, але не я. Гаразд, дайте секунду зібратись. Поїздка була тихою, за винятком безглуздої балаканини Сталінгса. Рудольф взагалі робив вигляд, що мене поруч не існує. Я заплющив очі і мовчки страждав усю дорогу. Через кілька хвилин радіо затріщало, а потім замовкло. Відчувся запах паленої гуми чи чогось такого. І, скоріш за все, це, ймовірно, моя вина.
Я відкрив одне око і побачив, що Рудольф хмуро дивиться на мене в дзеркало. Напів усміхнувся і знову заплющив очі. Ну він й придурок. Машина зупинилась у житловому районі біля Західної Ермітедж у Бактауні. Район отримав свою назву від кількості будинків емігрантів, які колись там були, і кіз, які тримали на передніх дворах людей. Усі будиночки були крихітними і вміщали у собі занадто багато сімей з дітьми. Бактаун заселявся протягом століття, і він виріс буквально. Будиночки на крихітних ділянках не розширювались, а росли вгору, надававши району витягнутого видовженого вигляду. Дерева стародавні, дуби, платани, вони додавали крихітним дворам якоїсь величі, за винятком тих місць, де їх грубо обрізали від ліній електропередач і дахів. Тіні падали різкими косими лініями від високих дерев і високих будинків, перетворюючи вулиці та тротуари на цукеркові палички зі світла та темряви. На маленькій під'їзній доріжці одного з будинків, двоповерхового, стояло півдюжини машин, плюс мотоцикл Мерфі, що спирався на підніжку на передньому дворі. Рудольф під'їхав до бордюру навпроти будинку та заглушив двигун. Машина ще мить деренчала і кашляла, перш ніж стихла. Я вийшов з машини і відчув щось недобре. Налетіло якесь неспокійне відчуття, поколювання на потилиці та вздовж хребта. Я хвилину стояв, нахмурившись. У цей момент Рудольф і Сталінгс вийшли з машини. Довелось озирнутись на околиці, намагаючись визначити джерело дивних відчуттів. Листя на деревах усе в осінньому строкатому вбранні, шелестіло і зітхало, час від часу падаючи. Воно деренчало та шкреблось по вулицях. Десь проїжджали машини. Над головою літак, глибокий далекий звук. «Дрезден, ходімо», – огризнувся Рудольф. Я підняв руку, ще раз зосередившись на своїх відчуттях, виштовхуючи сприйняття разом із волею. Зачекайно, мені потрібно. Я не договорив, замовк і зосередився на пошуку джерела. От хизується, курва! Прогарчав Рудольф і рушив до мене.
Та ну, зачекай, зупинив його Сталінгс. Дай людині попрацювати. Ми обидва бачили, на що він здатен. Я не бачив нічого, що не можна пояснити. Прогарчав Руді, але залишився на місці. Я перейшов через вулицю на подвір'я будинку, про який йшлося, і знайшов перше тіло в опалому листі за 5 футів ліворуч від мене. Кіт, жовто-біле хутро. Його скрутило так, що передні лапи були спрямовані в один бік, а задні в протилежний. А ще хтось виламав йому шию. Налетіла нудота. Смерть – це не гарна річ, ніколи, навіть якщо звикнеш. Найгірше відчуття накочують, коли бачиш мертвих людей, але тваринна смерть здається навіть трохи огидніше. Недорослий кіт, ще кошеня, народжене на початку весни, 100% блукало околицями, нашийника нема. Я відчув маленьку хмару збурення навколо тваринки, свого роду психічну енергію, біль та агонія. Але смерті цього кошеняти 100% не вистачило б, щоб волосся стирчки стало аж в поліцейській машині. За 5 футів далі я побачив мертву пташку, без крил, які знайшлись справа і зліва. Потім ще двох птахів без голів, потім щось маленьке і пухнасте, можливо, полівка чи земляна білка, і ще більше, набагато. Загалом дюжина мертвих тварин на передньому дворі, дюжина маленьких плям насильницької енергії. Жодної з них окремо не вистачило, щоб потурбувати мої почуття чарівника, але разом так. То що ж в біса вбило цих тварин? Я потер долонями руки, і мене охопило хворобливе відчуття страху. Потім підняв очі і побачив, що Рудольф з Сталінгсом йдуть за мною. Їхні обличчя виглядали якимись зеленуватими. Ісусе, що це зробило? Я похитав головою і знизав плечима. Знадобиться деякий час, щоб це з'ясувати. А де Мікі? Всередині. Ну, тоді ходімо. Кінець 11 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!